Привіт, я сержант служби цивільного захисту Хмельницький Іван Олегович. В службі Д С Н С України служу чотири роки, майже з початку повномасштабного вторгнення. Пройшов тут на місці в Д С Н С повні курси цільового призначення і по роботі на висоті. І зараз виконую завдання за призначенням. Знаєте, це стало спонтанно в зв'язку з тим, що на службі з'явилася потреба в спеціалістах. Було подано потребу, і я погодився на неї, так як мені сподобалася ця ініціатива, мені захотілося просто мати якийсь розвиток в цій службі, а також сам по собі фах дуже цікавий, робота дуже, дуже інтересна, відповідно. В зв'язку з тим, що зараз в Україні відбувається велика кількість обстрілів, завжди є пошкоджені будівлі інфраструктури, а також багатоповерхівки. І є потреба саме в таких тонких спеціалістах, які можуть добратися до тих місць, куди не достає, наприклад, техніка або звичайні фахівці, рятувальники без додаткового оснащення та страхувальних систем. Був студентом і не знав, що таке тримати болгарку в руках. Колеги мені в цьому і мій караул в цьому дуже сильно допомогли. Після приблизно року активних робіт, відповідно, стало щось виходить. За мною завжди куратори слідкували, мій начальник караулу, і, і зрештою, відповідно, я навчився робити ту саму важку справу, яку зараз ми робимо. Якщо брати до уваги виліз саме в навчальних умовах, він був веселий. Типу, завжди хлопці, які вперше виконували ці вправи, один одного, можна так сказати, підтримували. Самі розумієте, про що я маю на увазі, і, відповідно, це був саме веселий і дивний період мого життя, коли ми вчилися це все робити з нуля. І поступово уходив страх висоти. А щодо стосовно роботи на висоті на виклику, перший виклик був на критичній інфраструктурі. І мені дуже повезло з тим, що як тільки я отримав диплом спеціаліста, буквально через декілька днів на свіжу пам'ять зміг виконати саме ті завдання і скористатися тими інструментами, вузлами, які були навчені за три місяці активної підготовки. Наш А Р З приймав участь в ліквідації наслідків в Харківській області, а також ми були залучені на Чорнобиль. Слухайте, ситуація в тім, що коли ти стоїш на таких місцях, як правило, треба працювати. І коли ти працюєш, в момент роботи не замислюєшся про те, що ти зробиш помилку. Просто робиш. І під час колективної роботи, як правило, ми завжди виходимо сухі з води. Поки що таких випадків у нас не було. Ти робиш собі все сам, а тебе всі що підстраховують. Ну, ти залежиш від себе.
В першу чергу.
В будь-якому випадку, якщо я лізу кудись, я завжди собі все перевіряю, сам нав'язую, сам цепляю і сам лізу. А напарник стоїть на всяк випадок. Колеги дивляться за мотузками, да, там камера, дрон слідкує. Ми стараємося, якщо є така ситуація, собі максимально забезпечити роботу так, щоб не було от, е, таких ситуацій.
Перше, мотузка. Е, Мотузка дуже сильно потребує певні умови для себе. Не любить холода, не любить жари, не любить гострих кутів. А самі розумієте, на жаль, всі умови ці просто забезпечити апріорі неможливо, тим паче на тих об'єктах, на яких ми працюємо. Працювати необхідно в умовах і під обстрілами, і не конкретно прям, коли є необхідність рятувати людей. Ми з колегами приймали участь в рятуванні людей як і після Д Т П, так і після обстрілів.
Навряд чи б я зміг навчитися саме не в Д С Н С. У мене не було думки, що взагалі це мене так сильно зацепить. Мені подобається працювати з мотузками. Е, приймав участь також, е, мене відправляли від частини в якості інструктора, е, для того, щоб навчити інших людей в інших областях. Можу поїхати в Полтаву, можу поїхати в Чернігів, можу поїхати в той же Львів, де навчався, і там чи там будуть один, два або декілька знайомих, які так чи інакше згадають те, що ми пройшли разом, те, що хтось навчився, хтось зі мною працював, наприклад, ті ж самі хлопці в Харківській області, велика їм дяка.
Адреналін був на початку служби, так як відсутній досвід, відсутнє розуміння, де що, де там яка балка, на що можна ставати, де можна ходити. Згодом у адреналіну стосовно таких робіт його вже немає.
Але дуже сильний адреналін, коли ти їдеш на виклик і розумієш, що до тебе ще щось летить. І коли на шкар кричить. Тоді да, адреналін тоді грає серйозно. Коли десь там рядом падає, і ти десь от їдеш в той напрямок, то там адреналін грає, я вам чесно признаюсь. Кожна повітряна тривога, теж адреналінчик з'являється. Неприємне відчуття. Не хочу цього відчувати. Трошки набридло.
Рано чи пізно все це кінчається. Це, це всього-навсього прохідний момент. Дуже прикро, що з нами з країни таке сталося, але просто тримайтеся, все буде добре.